Привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу записати відео на тему, хто така духовна людина, що таке духовність. Ми всі з дитинства знали, що є якийсь святий дух. Святий дух. Це таке <laughs> так цікаво, я відчуваю, але не можу казати словами. Воздух. Воздух. Через воздух ми вдихаємо канал з Богом. Оцей, цей е, повітря, енергія, е, простір, все. Дух, святий дух. Немає духа не святого. <laughs> Бог, творець, абсолют. Це все. Воздух, ми його вдихаємо в себе. І завдяки цьому ми живемо. Ну, українською це інше лунає, повітря, але воздух. <laughs> Взагалі повітря у мене більше асоціації, це як коли вітер. Така гра слов. <clears throat> Мені дуже сподобалося, у мене був друг, він дівчат, які займаються духовним розвитком, називав духовка. Ну, насправді це жарт, але не жарт. Ми знали, що дух, енергія Бога, Творця в домі, в старовинних хатах жила в печі. Тобто зараз це духовка. Там в печі душа життя, тому що е, духовка – це те, що обогріває нашу хату, і те, що наповнює, наповнює теплом і світлом. Дух Святий через воздух, через цей такий невидимий, необ'яснимий канал ми під'єднані до душі, до серця духовного. І так ми живемо. Дихання – це найдорожче, що у нас є, і те, що ми отримуємо кожного дня безкоштовно. Ми це не контролюємо, ми дишаємо, дихаємо, коли ми спимо. Духовність – це коли ми вивчаємо себе як частину Творця. Мій духовний шлях. Що я роблю, що я відчуваю, як я проявляюся на шляху до себе, до Творця.
Моя духовність, мій шлях. Хто така духовна людина, яка відчуває себе частиною Творця? Дуже важливо. Духовність – це не тільки наші прекрасні, чарівні, ніжні, тонкі духовні енергії. Це також і наша тінь, і наші особисті кордони, і наша агресія, і наша ненависть. Це все спільне. Негативні типу риси – це завжди зворотній зв'язок наших позитивних рис. Ненависть – це непроявлена любов. Коли людина не може проявити свою любов, не відчуває любов світ, світу, вона проявляє ненависть. Ненависть – це зворотня е, бок, зворотній бок, бік любові. Просто зараз я, коли людина духовна, я можу обирати, що я відчуваю, що я можу відчувати. Любов чи ненависть. Ми жили, щось робили, якось там реалізовувалися, заробляли. Потім в нашому житті з'явились там веди, YouTube, професор Торсунов, він повин... почав розповідати, що жінка повинна бути духовною, з довгим волоссям, в довжелезній юпочки, е- їсти каші, кожного дня готувати, служити своєму чоловіку. І жінки повірили і почали так жити. Але, але вони е- почали замінати своє незадоволення, агресію, злість, реалізацію часто. І повірте, готувати чоловіку їжу – це не є жіночою реалізацією. Тому ідея про ведичну жінку, вона розчинилася об сучасність. Жінка може бути духовною в джинсах, яка не готує, яка не в стосунках, яка е, строїть бізнес. Духовність – це наскільки людина щира з собою, в правді з собою, відчуває свій справжній шлях, свою справжню душу. О, який приємний вітерець. Мені подобається.
Відчуває себе частиною Творця, чесно. І свої темні і світлі частини. Я не вірю людям, які проявляють тільки сві- світло, тільки добрі риси, тільки каже, м-м, на все воля Божя, я нікого не засуджую. Це означає, що, скоріш за все, у людини дуже багато зовнішньої агресії, вона може бути там чи якісь хвороби, чи щось подавлена агресія, яка рано чи пізно вилізе. Ні, я люблю як, людей, які можуть проявити своє і світло, і тьму. Екологічну тьму ми проявляємо, коли заробляємо кошти, коли ми робимо якісь сміливі вчинки. Я зараз піду і залізу на гору, і там буду три дні танцювати, і фотографувати, і ще й сексом займуся. Щось ось так. Коли людина не проявляє свою тьму, агресію, такі темні, е, агресивні частини, вона може, це може на стримання цієї енергії може йти дуже багато ресурсу, вона може бути апатичною, вона нічого не хоче. Дуже часто жінки питають, я не чую своїх справжніх бажань, тому що справжнє бажання послати всіх нахер, не мити посуду, просто сидіти пити коктейль. Але вона цього не дозволяє, тому що вона наслухалася якихось лекцій про ведичних жінок, що жінка повинна бути лагідною, ніжною, чесною. Жінка, яка не проявляє агресію, тьму, не духовна, <laughs> бездуховна. Яка проявляє дуже багато тьми, зосереджена на сексі, досягненнях, роботі, заробітку, нових речах, також бездуховна, тому що вона дуже мало проявляє світла. Повинен бути постійно баланс, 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 баланс. Духовна людина – емпатична людина, яка не закривається від світу, і вона обирає. Вона може казати «ні», вона може сьогодні розчулитися, а завтра відмовити. Різко сказати «ні, мені це не підходить, я не хочу в це грати, я не хочу це спостерігати, мені це не подобається». А, відстоювати свої границі, робити те, що вона бажає. Якщо вона, в неї є імпульс прямо зараз на останні кошти купити туфлі, повинна це зробити і не боятися. <laughs> Таке слово смішно прийшло, не дха-, не духатися. Нема такого слова, звісно. Але бути щирою, чесною, емпатичною. Духовність – це сучасною мовою емоційний інтелект. Наскільки ти відчуваєш світ інших людей, ти допоможеш, чи ти м- відморозишся. Одна дівчинка нещодавно писала, що я проживаю дуже важкий період там в житті, дуже багато страждання, дуже багато там якісь проблеми були з домашніми тваринами, і вона жалілася, що її подруга сказала: ти справишся. І не почала її жаліти, підтримувати, не пішла в цей діалог, в цю розмову, не запропонувала приїхати з смаколиками її підтримати. А, але це був насправді урок не на те, що її подруга не, не емпатична сука, а на те, що ця дівчина а, хотіла передати болю людині, яка не готова була його проживати. Наші е, чоловіки, подруги, батьки не повинні постійно нас лікувати і проживати з нами біль. Не можуть сказати, я... Е, це дуже, дуже, дуже тонка грань. Дуже тонка грань. Вона сказала, я не буду більше з цією подружкою спілкуватися. Ми не знаємо, що каже та інша подружка, але вона може сказати, Боже, я вже не вивожу а, постійно її спасати. Раніше мені це подобалося. А зараз я не можу бути для неї безкоштовним психотерапевтом. Насправді, емоційний інтелект – це коли ми не перегружаємо своїх друзів. Коли у нас є подруга, з якою ми хочемо поспілкуватися, але коли я відчуваю дуже багато болю, суму, непрожитого, я йду до психотерапевту, він мені допомагає, ми з цим працюємо, і потім я з подругою кажу, блін, прикинь, я проживаю зараз дуже важкий період, а, тільки від психотерапевта. Слава Богу, що я до нього сходила, все злила, давай з тобою поговоримо про сучасні тренди. Це здорово люди, ми не можемо перегружати інших людей. Ми не завжди можемо бути для інших допомогою. У мене був такий випадок, коли подружка попала в жорстку ситуацію, в важку, але я на той час дуже багато працювала з людьми, мені потрібно було вирішувати свої життєві там, зміни, трансформації. І вона на мене образилася також, що я не стала її підтримкою. І я побачила, що так, іноді моя доброта, щирість, люди можуть бачити в мені маму, Але я повинна дуже сильно це регулювати, скільки тепла підтримки я можу віддати, скільки не можу. Дуже тонка грань, дуже. Кожен повинен відчувати це сам. Це, мені здається, навіть мистецтво поділитися своїми переживаннями з близькою людиною, але не нагружати цим своїм переживанням цю людину. Це мистецтво спілкування, вислухати іншого, не брати на себе його біль. Бути гарним другом, але й вміти себе захищати емпатично. Люди, які багато інших спасають і не можуть це перетравити, дуже багато вживають некорисної їжі, Макдональдс чи вживають алкоголь. Коли ми працюємо з іншими людьми, з іншим болем, дуже не завжди є ємкість це переробити, трансформувати, якщо людина не підготовлена, не займається спортом, не працює зі своєю енергетичною гігієною. І є такий імпульс. Боже, мені так погано, як я можу це переробити, перетравити, я піду поїм мусорної їжі Макдональдс. Це все існує. Люди, які не можуть перетравити біль власну і інших, в них накопичується зайва вага. Це як емоції, це вода, яка застрягує в тілі. Енергетична гігієна – це коли ми відчуваємо, коли нам треба поспати, коли нам треба багато води, коли нам треба нічого не робити, коли нам потрібно дуже швидко йти, ходити босоніж по траві. Але, розумієте, ми можемо вивчати дуже багато книжок, ютуб-блогерів, але <laughs> духовна людина та, яка відчуває себе, своє тіло. Для цього існує йога, відчувати тіло, відчувати, де у мене напруга, які у мене думки, чим я живу, де мій фокус уваги. Чи зациклена я на благості, чи не ігнорую я свої болі й травми з минулого. Це мистецтво бути щасливою людиною. Звісно, хочеться плакати на ручки, щоб хтось взяв на себе боль, трансформував її, щоб хтось дав рецепт, як жити, дай медитацію, дай кого послухати, дай мені терапевта. Але, знаєте, не завжди <laughs> навіть робота з терапевтом роботу людини робить щасливою. А от духовність, внутрішня правда з собою, неймовірна.
Насправді людину енергією, любов'ю можуть наповнити тварини і діти. Але коли людина дуже не в ресурсі, їй дуже погано, <laughs> діти і ем, тварини можуть її тільки дратувати. Духовність – це про особистість, про мою особисту шлях, мої відчуття, про внутрішню правду, про здатність відчувати, відчувати людей чи дерево, чи небо, чи себе частинкою світу. Ми йдемо, нам зараз дуже сильно допомагають сонячними спалахами, різними подіями в світі, бути духовними людьми. А, насправді. Буду закруглятися. Дуже дякую всім, хто дослухав це до кінця. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях, що ви вважаєте про духовність, як ви бачите духовність. Пока.